Всім привіт! Я всіх рада бачити, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Ну що, прийшла вже, прийшов час е, викопувати часник. І я вже, бачите, викопала його. От, дуже гарний врожай, е, дуже хороший часник. Дуже є такий, знаєте, немаленький, такий крупний, гарний, сухенький. Якраз, е, ну, в цей час завжди ми копаємо часник. От, це треба дивитися, щоб дощі, бо зараз, бачите, які грози, які гради пройшли, то я вже злякалась, думаю, потім він буде мокрий в землі. Якраз зараз він такий сухенький, гарненький. От, так що і все рівно, бачите, дуже багато його, знов багато. Це, значить, кожен рік я зменшую апетити і на рядок саджаю менше. <laughs> Цей раз в мене було п'ять рядків. Ні, треба чотири рядки. Наступний рік буду саджати чотири рядки. От, бо мені багато цього чеснику. Ні, ну, звісно, ми зараз роздамо, там мама сестрі, комусь зараз сусідям, зараз він поїде, бо стільки ми все рівно не з'їмо. Ну, на посадку залишу, звісно. Ну, таке. Ну, і ще викопала я цибульку. Це зимова моя цибулька. От вона не дуже крупна. Ну, є такі непогані цибулини. Єдине, що вона в мене в цьому році дуже е, швидко полягла. Ну, тобто так, повністю отак от посохла, да, і не видно було, де її копати. Ну, зникла і все. Тобто вона поряд з чесником в мене була, і я не бачу. І я, бачите, трішечки, коли копала, десь отак от зрізала трошки, бо, бо неможливо. Ні, ну десь нормально, а деякі там, так, бачите, порізала. Ну, нічого, її не так багато, ми вже її з'їмо, заберемо на Київ, поїмо її. Але вона дуже смачна, вона така солодка. От я тут в відпустці, я вам хочу сказати, я не можу наїстися, на роботу не ходжу, да? Цілуватись ні з ким не збираюся, тому я вже цю цибулю їм як скажена. Отак мені хочеться її, прямо от я, ну, з усім. З супом, з першим, з другим, <laughs> з усім. На сніданок, на обід, так, і на вечерю. Так, що я вам хотіла ще показати? Я вам хотіла показати ще е, швиденько свої м, лілейник свій. Він, він якраз зараз, ну, майже весь розквітнув, майже. Не весь, але подивіться, яка краса. Ну, це такий простий в мене такий був. Це я замовляла, це, мабуть, цієї мої діляночки десь роки три. Я в жіночки з Клавдієва замовляла по пошті, вона мені присилала, я оце саджала. Вони дуже маленькі були. Да, мабуть, ще перед війною я їх саджала. Да, вже пішов, ну, четвертий рік війни, да, ну, три роки їм. Ну, подивіться, які гарні, подивіться, який колір. Оцей дуже гарний, а оцей. Ну, це просто, це така краса. І деякі ще не розквітли. Всі в мене різні.
От. Отут боковий ще дуже гарний, повинен бути, ще не розквітнув. Так, ну всі, всі. Подивіться, цей рожевий дуже красивий. Цей схожий на такий простий, але все рівно якийсь інший колір. От, а тут маленький такий вже він дуже швид, швидко він якось так. Ну, він ще бутончики ще є. Отакий жовтенький, маленький такий. Гляньте. Це така нещасна в мене одна тут лілія стерчить, вона дуже померзла, але якось розквітла, ледь-ледь. От, ну прям цей лілейник мене просто, ну він, він розростається і хай розростається. Ну оцей особливо, да? Оце такий вже сорт гарний, да? І оцей такий непростий такий. От. Дуже красиво. Ну і розквітли юки мої. Теж вона дуже пошкодилась, вона дуже посохла в цьому році, але розквітла ось тут, ось там в мене юка. Да, нормально. Квітне. І дуже в мене оця красива мальва. Ну так, прямо посеред мого квітника. Вона сама насіялась. І я хотіла навесні її викопати. Я хотіла її пересадити в інше місце. Бо тут в мене троянда, там таке, таке. І так в мене руки не дійшли. Отак, і вона залишилась. Ну вона така якась гарна, вона така висока. Хоч вона така біла, ну така красива стоїть, да? Як наречена. Ну просто. Така дуже-дуже висока. Бо в мене всякі тут мальви, вони самі насіються, бачите, маленькі всякі. Ну це просто, це щось неймовірне, да? Так, і що ми сьогодні ще зробили, хотіла вам показати. У мене отут оці, там у сусідів, да? Там ніхто в мене не живе, там просто ділянка землі, колись вони її обробляли, ці сусіди, вони на станції живуть. А потім вже вони з віком, ну все, вони вже такі люди похилого віку, тому вони вже не приїздять сюди. От, і там в мене оце ростуть оці дерева. От, страшенно в цьому році, ну так поросли. І там в мене оці проводи мої, да, бачите? І прийшов оцей Льоша, що мені яму заривав. У нього така акумуляторна, ну як не косилка вона називається, ну ви зрозуміли, що дерева рубає. От, і він оце підрубав оці всі дерева. Дуже дякуємо. Звільнив мені оці проводи. Бо якщо ці такі вітра, і якщо ці, ці проводи, да, обірвуться, то це, це така біда, це дуже великі кошти. От, вони тут їздять на машинами, і, але вони зрізають дерева повз дороги. Да? А тут якби така зона вважається, якби, да, наша. От, особиста. Да? Ну, одним словом, таке зробили. Тут зараз такий безлад. Ну, хай воно підсихає, а потім я його, можна буде спалити його потім. От.
Так, ну все, останні деньочки я тут знаходжусь. Скоро на роботу. Буду в неділю, будемо їхати. Мама ще моя вагається, <laughs> вагається. Хоче, дуже хоче залишитись. І я б хотіла, щоб вона залишилась, але не знаю, як вийде. Так, і ось моя діляночка вийшла тепер, да? Така. От гарненька, чистенька. Я вже перекопала своєю улюбленою лопаткою. От, і вже сьогодні не буду. Сьогодні мене ще покосити. Я хочу покосити ось тут цю свою ділянку. Отам я покосила, ще мені оцю частину. Зараз жара, трішки спека ця спаде, і я буду косити. Оце мене по плану ще. І ось тут завтра, може завтра, да, завтра вранці я вже розграблю тут цю діляночку і одразу посію сидерат. Я завжди після чеснику, у мене був тут чесничок, да, тут цибулька. А, а оце зелена моя цибулька, да, це, це те, що я навесні саджала. Бачите, вона ще абсолютно зелена. Тобто її ще викопувати зарано. Хай ще сидить в землі. До речі, теж непогана така цибулька. От. Зелень, зелень ми цю зриваємо постійно, мама салатики там крошить, дуже гарно. От. А тут я посію сидерат. От. Я купила, не пам'ятаю що, потім вам покажу. А я, здається, показувала, що я купувала. От. І завтра посію, полю. Ну, звісно, що так спекотно, не знаю, зійде він чи ні. Ну, буду поливати. Поки я тут ще, от я посію завтра, ще в неділю, буду, буду дуже гарно-гарно його все зілью водою. От. І він набухне там, він зійде. От. І на цьому місці я хочу саджати, в принципі, полуничку. Хочу робити таку високу грядку. У мене є такий задум, це вже на осінь. Мабуть, я так буду робити. Ну і все. Все вам показала, все розказала. Залишайтесь зі мною. Гарних всім бажаю врожаїв.